Сьогодні ми будемо брати інтерв'ю у відомого українського актора. Поїхали з нами. Так, наче це місце. Мені треба було знайти відому людину для інтерв'ю. І тут я бачу афішу з українським актором Сашею Рудинським. Це ж доля. Тут живе сам Саша Рудинський.
Добрий день. Добрий день. Заходьте. Ви, ви, так.
Це до нас? Та ні, це не до нас, ні.
Ну. Добрий день.
Добрий день. А не підкажете, де живе Саша Рудинський?
Тут живе Саша Рудинський? А, та ні, то, боже, ви мене налякали. То ви до мене.
Все, пішли звідси. Пішли.
Зачекайте. Я. Я теж актор. І багато де знімався. Заходьте в гості.
Поїхали, що ти стоїш?
Гбді. Гбде, гбда, гбдо, гбду.
Походу, реально актор. Пішли знімемо, все одно треба контент. Єбать.
Проходьте, почувайте себе як удома. Відразу до залу проходьте, я вам... Я покажу своє портфоліо. Ну?
Та я вже бачу ваше портфоліо.
Ну. Проходьте, проходьте.
Та. Розкажіть про ваш досвід роботи в кіно.
Сідайте. Я ж готувався. Ось моє портфоліо. Портфоліо. Ес Те Бе. Серйозний канал. От. А я де? О, рука моя, бачиш? Тут.
Фільм з Дзідзьо. А я от опа, в жакетику стою, дуже там переживав сильно за актора, бачиш як я.
Нащо ми сюди прийшли?
О, Сашка Рудинський, ти ж до нього приїхав, да? Це друг мій. Ми от общаємося, да. Опа! Отут, поняв? Дивлюся з ним, відіграю, кажу, як, знаєш, якусь таку прям хитрість граю, тут хитрість. Ну, не сильно, але нормально, хороший фільм був. Дякую.
Звісно, Саша Рудинський не буде вішати фотографії по місту. Чим я думав?
Я такий радий, що ви прийшли до мене. Я так і знав, що моя реклама спрацює.
Уявимо з вами ситуацію. Я кастинг-менеджер, шукаю головного персонажа в кіно, який страждає від депресії, сильної депресії. Його кинула мама. Помер батько. І захворів на коронавірус. Давай!
Я такий самотній. Я нещасний. Я шматок лайна. Мамо. Мамо! Мамо!
Все, досить, дякую.
Добре.
Він дуже добре відчуває депресію.
Це мікрофон? О! Б-б-б-б-б. Мене чутно? Чутно. Вибачте, я раніше ніколи не працював з мікрофоном, просто стояв десь, а тут дозволяють навіть говорити. І, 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 і свою думку, а не просто написані репліки.
Скажіть, будь ласка, ви правда задоволені своїми досягненнями?
Звісно. У мене екранного часу набереться десь хвилин на п'ять.
Насправді мені тепер цікавий цей чоловік, як він, маючи такі нікчемні досягнення, може залишатися щасливим. Хочеш сказати, що раніше тебе ніхто не сприймав всерйоз?
А всерйоз і не треба. Я ж постійно приколи жартую. Я хочу, щоб люди, коли мене бачили, посміхалися.
Як ти ставишся до того, що в свої тридцять два роки у тебе так і не склалась акторська кар'єра?
Пас.
Шо пас?
Ну, пас. Наступне питання.
А він міцний горішок, але я збираюсь його розколоти. Хочу побачити справжнє обличчя. Я виведу цього маленького клоуна на правду. Яка твоя мрія? До чого ти йдеш? Ціль? Що ти взагалі за людина?
Прожити веселе життя і отримувати від нього насолоду.
А як же кіно, головна роль, премії?
Я поганий актор, ніколи не стану відомий.
Та ви жартуєте? Ну навіщо ви цим взагалі займаєтесь?
Бо на зйомках весело. Всі роблять вигляд, що роблять щось важливе, а самі так само, як і я, не знають, що робити в цьому житті. Хочете печиво?